Увічнили пам'ять героя. На фасаді професійного училища сервісного обслуговування встановили анотаційну дошку полеглому захисникові Павлові Яремі. Тут він навчався та мріяв поєднати життя з автомобільною технікою. Згодом працював на станції техобслуговування. Коли почалася повномасштабна війна, він без вагань став до Національної гвардії України.
Дуже чуйний, відповідальний. Нічого поганого не можу сказати. Шкідливих звичок зовсім не мав. І справедливий. Дуже любив щось конструювати. Недокінчених справ багато полишалось. Захоплювався електронікою, радіотехнікою. Любив куховарити. Ну, завжди можна було на нього покластися.
Павло прагнув бути на передовій і часто супроводжував постачання харчів та боєприпасів на бойові позиції. Після тяжкого поранення навесні 2023 року пройшов довге лікування та реабілітацію. А вже улітку наступного року повернувся на фронт. Боєць НГУ Павло Ярема загинув на Покровському напрямку під час бойового завдання, захищаючи побратима.
Був веселий, життєрадісний, усміхнений. Він був справедливою людиною, яка в нього робота в руках, як кажуть, кипіла. За що він все брався, він кожну справу доводив до кінця. І він не міг сидіти просто так, склавши руки, знаючи, що у нас яка ситуація відбувається в державі. І, кажу, одним з перших завжди їхав до хлопців, до побратимів, допомогу. Потім треба, коли було виїхати на виконання бойових завдань, він виїхав без роздумів, в нього не було якихось там сумнівів, вагань, щоб їхати чи не їхати. Він знав, що цю роботу треба комусь робити, і ми це мусимо робити.
Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Вона популяризує історичні постаті та зберігає пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу та державний суверенітет України.
Наш обов'язок як громади, як всіх людей, це творити пам'ять. В даному випадку ми це робимо в вигляді анотаційних дощок. І дійсно це є важливо, оскільки встановлення дощок на навчальних закладах це кожного разу заставляє подумати відвідувачів, які проходять учнів, студентів, викладачів, які проходять цей заклад, згадати і подивитися наших героїв. І також нам принагідно і наголошено на те, що ми повинні творити пам'ять не тільки в дошках, а й в різних написаннях видавництва, книгах, які будуть здійснюватися.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.